Вівторок, п'яте березня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Ендрексон. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про таке. Трагедія на перехресті.
Водій мотоцикла потрапив під колеса довгоміра.
Сьогодні в Д Т П у районі Пісочної загинув мотоцикліст. Червоні прапорці для батьків.
Не буває простих випадків просто так. За цим щось стоїть.
Як розпізнати депресію підлітка, радить психолог. Наші у Лас-Вегасі.
Пишаюсь тим, що всі наші хлопці з команди, мої земляки будуть підтримувати нашу державу.
Двоє криворізьких інвіктусів у складі збірної України на змаганнях повітряних сил США. Сьогодні вдень у районі вулиці Пісочної сталося Д Т П. Внаслідок аварії загинув мотоцикліст. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці.
На перехресті Пісочної та Каховської водій мотоцикла потрапив під колеса довгоміра. Під вагою вантажівки мотоцикліст загинув на місці.
Через аварію рух на цій ділянці дороги був ускладнений. На місці працювала поліція.
Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що вантажний автомобіль допустив зіткнення з мотоциклом. В результаті водій двоколісного від отриманих травм помер на місці. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Цієї суботи невідомі жорстоко побили літнього чоловіка у під'їзді багатоповерхівки. Медикам не вдалося врятувати життя шістдесятичотирирічного постраждалого. У поліції розшукують нападників.
До поліції надійшло повідомлення про те, що другого березня у одному із під'їздів на території Довгинцівського району міста невідомі побили чоловіка. В результаті від отриманих травм останній помер у лікарні. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини та встановлюють осіб, причетних до злочину.
Зростання кількості випадків підліткового самогубства спеціалісти пов'язують з багатьма факторами. На фоні війни це погана якість сну, тривожний стан батьків, брак відчуття любові, безпеки, а також традиційні нестабільні стосунки з однолітками, булінг, у тому числі й у соцмережах. Батьки мають діяти на випередження, найперше подбати про базові потреби дитини, не приховувати почуття, не обманювати один одного в родині та вчасно виявляти зовнішні загрози. Ще більше порад від психолога у наступному сюжеті.
Весна та осінь – час загострення емоційних станів. За зиму людський організм виснажується, бракує вітаміну Д, емоційний фактор теж зазнає змін, важко дається мотивація. У цей період діти потребують більшої уваги і більшої безпеки, наголошують психологи.
Страшні випадки відбуваються тоді, коли дитині небезпечно. І вона не має як розрадитись, не має до кого звернутися. Тому так, потрібно розмовляти зі своїми дітьми.
Світлана Клименко дає підказку батькам, які прямі і непрямі сигнали подає дитина у депресивному стані або у стані постійного страху.
Це різка зміна настрою від дуже енергійної до дуже такої тихої, депресивної, коли вляглася, вкрилася одіялом і не проявляє ніяких признаків. Це те, коли дитина починає, переставає займатися тим, від чого отримувала задоволення. І це різко, це без ніяких аргумент, ну, ніякої аргументації. Це тоді, коли дитина не видихає. Ми ж коли видихаємо, ми ж відчуваємо, що наше тіло розслаблюється.
Причиною дитячих страхів і розчарувань своїм життям може бути булінг, шантаж або залежність. Коли діти пробують те, що соціально не рекомендоване або засуджене батьками, і їм доводиться це приховувати, все це змушує перебувати у напруженні. Як довго протримається дитина у такому стані, вплине на силу резонансу звільнення від нього.
Наша природа така дихати вільно. І якщо дитина ваша стає меншою, ніж була раніше, або навпаки веде себе демонстративно і через якісь звинувачення потребує додаткової уваги. Не буває простих випадків просто так. За цим щось стоїть. І ваша задача як батьків і як оточення задати собі питання, а про що моя дитина мені таким чином подає сигнал? І чим я можу їй забезпечити стан, в якому вона може видихнути і відчути себе почутою.
Дитина має право розуміти, що приховування фізичного чи психологічного насилля або інших негативних подій – це і є відкрите зло проти неї, а бесіди про це у колі сім'ї можуть допомогти врятувати дитину від непоправного. Для люблячих батьків важливо вчасно помічати зміни в емоційному стані.
Дуже гарний маркер для себе я його вивела, коли працювала з підлітками, коли вони знаходяться в такому невиваженому стані, чи думають вони про майбутнє, чи є в них плани на майбутнє.
Кудись поїхати, з кимось поспілкуватися, якийсь день народження, до якоїсь подружки, або прочитати яку книжку, або я там, не знаю, хочу випити кави на Ейфелевій вежі. Якщо немає погляду в майбутнього, то це дуже такий маркер і сигнал, щоб батьки задумалися, чому моя дитина боїться мріяти, боїться бажати.
Психолог зауважує, попри те, що в час війни дорослі часто забороняють собі будувати плани, природний стан дитини все одно має бути на рівні «я хочу, я мрію». Якщо його немає, це дзвіночок для батьків про те, що необхідно діяти. Іноді дитині достатньо просто виговоритись і отримати щиру підтримку. У справді проблемних випадках слід звертатися до фахівців. Тетяна Васильєва, Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
У Кривому Розі пройшли не лекції. Задача проєкту – мінна освіта дітей і молоді у неформальній атмосфері. Практичні знання, що можуть врятувати життя, давав сьогодні криворізьким підліткам телеведучий Олександр Педан. Детальніше в нашому сюжеті. Мінна безпека, сексуальне насильство, ментальне здоров'я. Простими словами на непрості теми упродовж двох годин сьогодні говорили школярі з добре впізнаваним гостем. З корисними нелекціями у місті відомий телеведучий Олександр Педан.
Чому не лекції? Тому що ми дітям розповідаємо про важкі речі в дуже легкій формі. Він виник і був створений двома організаціями: це громадська організація YouMind і ЮНІСЕФ Україна, які, власне, це все і організували. Ми приїжджаємо до дітей в небезпечні території, до окуповані, прифронтові, і розповідаємо про кілька важливих тем, які можуть зберегти їм навіть життя. Ну, зокрема, мінна безпека, сексуальне насильство, важливість навчання, ментальне здоров'я і так далі. Це все легка форма, у нас діти діляться на команди, розбігаються, в них є пульти, і вони прям керують на лекцію і бачать це в онлайні з екраном, з різними завданнями і так далі.
У співпраці міської влади та Ради оборони Кривого Рогу з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ реалізується низка проєктів, спрямованих на підтримку молоді під час війни. Формат нелекцій передбачає інтерактивну неформальну розмову з молоддю на складні теми, пов'язані з небезпеками воєнного часу. Особлива увага темі поводження з вибухонебезпечними предметами.
На жаль, війна принесла в життя наших дітей такі нові терміни, яких раніше не було, страшні терміни: повітряна тривога, міни, снаряди, вибухонебезпечні предмети. І тому ми проводимо дуже велику роботу по вибухонебезпечним речовинам. Ми всі пам'ятаємо, як у дві тисячі другому році, двадцять другому році війна була дуже близько до нашого міста, ну, двісті метрів від знака Кривий Ріг. І через це дуже багато залишилось вибухонебезпечних предметів. Можу сказати, що за два роки наші сапери знешкодили вже шість тисяч одиниць предметів. Це і касетні боєприпаси, і бойові частини ракети, міни, і снаряди. Тому у всіх школах висять такі стенди де написано, як виглядають ці вибухонебезпечні предмети, що треба робити. Дуже багато зустрічей провели Де Ес Ен Ес.
Надзвичайники завітали на зустріч і сьогодні.
На жаль, фіксувались випадки травматизму і через невірне поводження з вибухонебезпечними предметами є у нас і травмовані, і загиблі. Що стосується вже два роки війни минуло, наразі ця кількість травматизму менша, тому що люди все ж таки стають більш освіченими, вони усвідомлюють цю загрозу. Ця загроза нас оточує кожен день.
Поряд з рятувальниками професійними дві команди рятувальників юних разом з іншими учнями дізнаються інформацію, яка здатна врятувати життя.
Я б порадив спочатку бути уважним, взагалі потрібно бути уважним. Далі, якщо ви бачите міну, не підходити, не чіпати, нічого не торкатися і відходити на безпечну дистанцію тим же самим шляхом безпечним, і тоді вже набирати рятувальників.
Я, мабуть, додам, що шляхом тим, яким ти йшов сюди.
Так.
Криворізька НеЛекція стала сімдесят п'ятою у нинішньому сезоні. З урахуванням попередніх двадцяти п'яти сьогоднішня – своєрідний ювілей, каже Олександр Педан. Гарній атмосфері не завадили навіть кілька сирен, бо ж захід проходив у безпечному надійному укритті.
Кривий Ріг мене просто дуже потішив. Класні діти, дуже виховані, дуже веселі, активні, нічого не бояться, свідомі, дуже багато класних меседжів. Вони знають, що їм заважає вчитися, але знають, заради чого вони вчаться. Місцями я думав, що вони знають, може, навіть більше, ніж я. На жаль, тема мінної безпеки зараз як і важлива, так і дітям вона дуже близька. Вони знають, що таке розтяжка, що таке протипіхотна, протитанкова міна. Ну і, власне, найголовніше, що знають, як поводитись, що дзвонити треба сто один і попереджати про те, що ви побачили. Тому я дуже в захваті. Бачите, трошки сів голос, але найголовніше, що ми досягнули, у нас діти тепер більш свідомі, вони знають важливу інформацію, яка збереже їм життя, вони отримали нові емоції, вони щасливі. Ну і, як Педан обіцяв, кожному пітюня, фото і подарунок на згадку.
Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день. тридцять військових ветеранів України вирушили до Лас-Вегаса для участі у змаганнях повітряних сил США. Українська команда братиме участь у дев'яти видах спорту. У складі збірної двоє криворіжців. Це ветеран російсько-української війни Назар Лозовий та діючий військовослужбовець Ігор Троян. На змаганнях у США Назар виступатиме у жимі лежачі, плаванні та волейболі сидячи. Ігор представлятиме Україну та місто у метанні ядра та веслуванні на тренажерах. Вояжу до Америки передував серйозний відбір та посилені тритижневі тренування. Адже участь українських ветеранів у міжнародних змаганнях не лише спортивна подія, а й потужна ветеранська дипломатія та показник національної стійкості.
Для кожного спортсмена це така мрія поїхати на, на змагання такого рівня. Це як, як чемпіонат світу, змагання Європи. Тобто ця мрія збулась для наших хлопців. Я пишаюсь тим, що ці наші хлопці з команди, мої земляки будуть підтримувати на, нашу державу, наше місто і, звісно, нашу команду. Хлопці на перемогу, от, настроєні. От, вони займалися, вони тренували певний час. Тобто місто дало всі умови для тренувань. Тобто я вважаю, що у нас буде місця призові і прапор міста буде майорити в Лас-Вегасі, штат Невада. У цьому році будуть ще ігри відбіркові на поїздку в Лас, штат Каліфорнія, на поїздку в Канаду двадцять двадцять п'ять Ванкувер. Тобто ми займаємося, є мотивація. Ну, для, для нас це, по-перше, це спорт реабілітаційний. Тобто до життя ми цивільного повернутися, своє здоров'я поправити його після поранень. Тобто це є, треба тільки час, щоб був мир, мир в нашій ненькій Україні.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Пам'яті Світлячка.
Щоб про неї більше знали, щоб її пам'ятали.
Авторка проєкту меморіального альбому шукає інформацію про захисницю Ірину Пономаренко. Патріотична пісня і донати для захисників.
Це наше автентичне, і це треба, щоб знали кожен.
На пісенному фестивалі Довгинцівського району в межах міського благодійного марафону збирали кошти на пікапи для військових. Обрали шлях захисниць.
Хочеться показати, що жінка на війні – це також дуже важлива роль.
Новий фотопроєкт про жінок-військовослужбовиць започаткувала криворожанка Тетяна Прихожа. Шевченкові дні.
Він писав з любові до України, з любові до людей, але й з болем.
В Палаці культури «Мистецький» відбулось чергове засідання міського клубу діячів культури. Портрет у пам'ять про захисницю. Українська військовослужбовиця Олена Білозерська працює над меморіальним альбомом на честь героїчних військових. Одна із сторінок присвячена нашій землярці Ірині Пономаренко. Життя захисниці України з позивним «Світлячок» обірвали окупанти у вересні минулого року. У авторки графічних портретів є прохання до криворіжців. Дивіться про це у сюжеті. Алеї, пам'ятні знаки, вулиці на честь героїв. В Україні вшановують тих, хто віддав життя за батьківщину у різний спосіб. Чинна військовослужбовиця Олена Білозерська робить це за допомогою власного таланту.
Зараз у мене є, якщо не помиляюся, сорок п'ять готових портретів полеглих захисниць і приблизно двадцять п'ять портретів полеглих героїв-чоловіків.
І потихеньку, потихеньку просуваємося. Я не знаю, скільки їх буде, коли е, я вже буду видавати альбом, але думаю, що оскільки альбом буде в двох томах, е, в першому томі ті, про кого відомо зараз, а другий том ті, про кого стане відомо після закінчення війни, то я думаю, що десь е, до першого альбому повинно увійти, ну, приблизно сто героїнь.
В меморіальному списку наразі чотири криворожанки, серед них Ірина Пономаренко. Захисниця з позивним «Світлячок» мала гарну вдачу та завжди була готова прийти на допомогу. Ці дані – майже усе, що наразі відомо авторці.
Я вже намалювала Ірину Пономаренко. Це теж людина з Кривого Рогу, вона народилася в Кривому Розі, а мешкала неподалік в селі Широке. І теж про Ірину Пономаренко у мене недостатньо інформації. Відомо, що вона була кухарем в вісімдесят другій десантній бригаді, що вона була вісімдесят третього року народження, що в неї залишився маленький син, і в цивільному житті вона, якщо не помиляюся, працювала на південному гірсько-збагачувальному комбінаті. Все, цього дуже мало. І поки що рідні та близькі Ірини Пономаренко не відгукнулися. Мені дуже б хотілося, щоб вони через Фейсбук чи ще якось мене знайшли і поділилися спогадами про близьку їм людину. От саме для майбутнього альбому, щоб, ну, щоб про неї більше знали, щоб її пам'ятали. І навіть я зараз цей ефір ваш зі мною хочу використати саме як звернення до близьких і побратимів полеглої героїні. Вийдіть, будь ласка, на мене, розкажіть якісь подробиці про Ірину Пономаренко і її життя. Буду дуже вдячна.
Олена вірить, що з допомогою українців зможе зробити докладні історії про героїв і героїнь майбутнього проєкту.
Рідним завжди дуже приємно, коли їх полеглу близьку людину знають і пам'ятають. Винятків в цьому питанні немає. Жоден рідний полеглого захисника не хотів би, щоб цього захисника забули. Тобто будь-яка згадка для них, будь-яке тепле слово, а тим більше портрет, тим більше, якщо вони знають, що він стане частиною великого проєкту, присвяченого полеглим захисникам, то їх це дуже тішить.
Знайти Олену Білозерську та поділитись спогадами про полеглих можна у соцмережі Facebook. Олег Хендриксон, Назар Прусенко. Цей день. Благодійний марафон «Єднаймося заради перемоги К Р два нуль» триває. Сьогодні в одинадцятій музичній школі на гала-концерті національно-патріотичної пісні Довгинцівського району криворіжці донатили на пікапи для військових, розповість Валерій Кожухар.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевно, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевно, знала, може, більше і від Соломона. Ламаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить.
Пісня «Стефанія» принесла учасникам зразкового колективу театру естрадної пісні «Сузір'я мрії» перемогу на фестивалі національно-патріотичної пісні. Він проводиться у Довгинцівському районі вже понад шістнадцять років. У часи війни творчий форум набув особливої емоційної сили.
Ми хотіли підняти наш дух і просто підняти настрій. Це наше автентичне, і це треба, щоб знали кожен. І Стефанія – це, як на мене, одна з тих пісень, яка стала дуже популярною в Європі, і за допомогою цього поширилась наша культура.
Понад шістдесят своїх виконавців делегували творчі колективи району на пісенний фестиваль. У гала-концерті взяли участь найсильніші. Це двадцять п'ять переможців у п'яти вікових категоріях. Вихованці колективів «Сузір'я мрії», «Домісолька», «Патіфон», «Чарівні мрії», вокальної студії «Крещендо».
І дошкільні навчальні заклади. У нас три дитсадочки приймало участь, школи, позашкільні навчальні заклади. Багато представили номерів, це Д Ю Т «Дружба», це Д Ю Т «Гармонія», музикальна школа, звичайно. Сьогоднішня пісня, вона, ми, в зв'язку з тим, що ми проживаємо такі історичні, трагічні події, вона наскільки от сконцентрувала в собі великі емоції, велику силу, тому що поєднання музики з тими словами, які є на сьогодні, вони надзвичайно актуальні, і навіть та кожна дитинка, яка виходила на сцену і співала ці пісні, вони, розумієте, вони ніби проживали їх заново. Це не ті пісні, які вони співали раніше, а ось сьогоднішня пісня, вони її відчувають.
Учасники гала-концерту патріотичної пісні долучилися до збору коштів на пікапи для військових у межах міського благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги ка ер». Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Жінка, яка обрала шлях захисниць. Новий проєкт криворізької фотомайстрині Тетяни Прихожої. Дівчата військовослужбовиці через об'єктив розповідають про війну очима жінки, про труднощі і мотивацію, про життя до, після і зараз. Своїми враженнями від участі в проєкті поділилися з Юлією Вітряк.
Тетяна Прихожа працює з камерою близько семи років. В її об'єктиві чимало цікавих подій, людей, явищ. Сьогодні в полі зору фотомайстрині війна, а саме жінки, які обрали шлях захисниць батьківщини. Показати зовні і відтворити внутрішній світ героїнь у кадрі – головне завдання Тетяни.
Ідея виникла тоді, коли я бачила, як більшість моїх колег-фотографів часто знімають військових, там військових з сім'ями, але це були чоловіки. А про жінок ми часто говоримо, там дякуємо З С У, дівчатам, хлопцям, захисникам, захисницям, але захисниць мало хто освіщає. Дівчата не бояться приходити на цей проєкт, тому що їм важливо показати себе та бути почутими, адже про жінок військових мало говорять, і це дуже важливо, важливо їх показувати і розказувати їх історію, і розповідати про їх шлях.
Фотопроєкт проходить у два етапи – безпосередньо зйомки портретів, а також розповіді дівчат про їхні воєнні історії.
Хочеться показати, що жінка на війні – це також дуже важлива роль. І деякі дівчата набагато сміливіші, мені здаються, ніж хлопці. Ну, як вони розповідають, там в мене була дівчинка, вона вже доросла, і що у таких критичних умовах. Вона була свідком, як у чоловіка там була панічна атака, і вона його приводила до тями. Це дуже така показова історія. І саме навчання, як дівчата проходять, що також ці лінії перешкод дуже складні, і не всі чоловіки виконують їх, а у дівчат виходить. Тому, мені здається, це круто, і треба показувати, що дівчина на війні також відіграє важливу функцію.
Війна не має статі. Зламати гендерні стереотипи і поділитися важливим вирішила і Юлія Волошина. Вона військовослужбовиця роти ударних безпілотних авіаційних комплексів Люфтваффе групи «Армагеддон» сто двадцять дев'ятої бригади.
Привернути увагу тієї категорії наших громадян, які ще не прийняли рішення йти і служити. Розповісти свою історію, як я прийняла рішення, що мене до цього спонукало, мотивує життя моїх дітей у вільній незалежній Україні. Жінка на війні – це особисто внесок жінки в перемогу України.
Вже близько чотирьох місяців Тетяна Прихожа працює над своїм проєктом. Збирає матеріал про відважних українок, аби заявити про них усьому світу. Фотографії, а також історії захисниць презентують незабаром на авторській виставці фотомайстрині. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Жінка у творчості Тараса Шевченка. Цій темі присвятили зустріч митців у межах літературної вітальні. Це березневий захід міського клубу діячів культури до двісті десятої річниці з дня народження Великого Кобзаря.
Рік тому в Палаці культури «Мистецький» запрацював клуб діячів культури. Його організатор – міська асоціація «Арт-культура» запрошує на творчі заходи митців у різних сферах.
Це і зустрічі творчі і з вокалістами, і з музикантами, і з поетами, і письменниками, і екскурсії по місту, і все інше. Взагалі ці заходи проходять от в такому складі, який ми бачимо сьогодні. Тут у нас і працівники клубних закладів, і працівники театрів, і бібліотекарі, і ті, що сьогодні працюють, і ті, що вже на відпочинку, і молоді працівники культури. Тому нам завжди тут дуже-дуже приємно зустрітися, поспілкуватися, надихнутися життям. І перш за все це все відбувається тільки завдяки тому, що в нашому місті дуже підтримується заклади культури.
Цю зустріч присвятили ювілейній даті. дев'яте березня українці по всьому світу відзначають день народження Кобзаря.
Сьогодні в нас зустріч така незвичайна. Це літературна гостина, яка присвячується двісті десятій річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Але тема сьогодні дуже така, також не, несподівана, мабуть, тому що мало ми знаємо про те, що е, е, величність жінка в творчості Кобзаря мала велике значення. Ось сьогодні якраз про це буде й мова.
У багатьох українців склалася така ілюзія, що ми все вже давно про нього знаємо. Але, як і в любої людини, у нього було своє життя, інтимне життя, життя, де була віра, надія, кохання, зустрічі. Тому і презентуємо таку от розповідь про жінок, в яких був закоханий Тарас.
До літературної вітальні долучилися актори театру імені Тараса Шевченка. Вони презентували фрагмент спектаклю «Мати наймичка».
Ледве-ледве вернулася з Києва небога. Прийшла якось до порога привітати Бога.
Ледве додибала до вашої хати.
Те, що писав Шевченко, доходить до серця. Він писав з любов'ю до України, з любов'ю до людей, але й з болем писав. І ви знаєте, ми коли е, ставимо виставу «Наймичка», е, під кінець вистави, коли виходимо на, на поклон, я дивлюсь в очі людей і бачу, що багато з них плачуть. І плачуть не тільки жінки, плачуть і чоловіки. І ви знаєте, я вже багато разів грав цю виставу, і тим не менш, бува так, що коли вслухаєшся в текст і в що відбувається на сцені, то інколи і в самого сльози навертаються на очі.
Традиційно шевченківські заходи пройдуть у усіх районах міста.
Такі заходи цієї неділі відбудуться у всіх наших закладах культури. Тому я запрошую вас відвідувати наші палаци культури, наші бібліотеки підготували для вас дуже багато заходів, ось музичні школи. Я думаю, що ви отримаєте велике задоволення і ще раз полинете у світ прекрасної поезії Тараса Григоровича Шевченка.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Свіжа порція новин в ефірі Рудани буде завтра. Тоді зустрінемося. Бережіть себе.